Я Сліпченко Наталія Михайлівна, майстер виробничого навчання Богуславського В П У сфери послуг. До вашої уваги виконання нескладного ремонту виробів, а саме обробка низу джинсів зі збереженням краю. Укладаємо штани на робочий стіл, зрівнюємо бічні та крокові шви. І проводимо крейдяну лінію уточненого низу штанів. Відрізаємо по наміченій лінії. Відпорюємо строчку. Від попередньої строчки відкладаємо припуск шириною один сантиметр. Обметуємо зріз. Вирівнюємо бічні та крокові шви деталей. Прокладаємо оздоблювальну строчку по місцю попередньої строчки. Припрасовуємо низ виробу. Результат обробки низу джинсів зі збереженням краю.